Це є <clears throat> подільський травертин, отакий от з такими муш, мушлевими зрізами. От е, ця вежа, вона є надзвичайно е, велетенський об'єкт. Можу сказати, що більшою від церкви Пантелеймона в Галичі, хто може порівняти. Вона має <clears throat> двадцять два на шістнадцять з половиною метрів в плані. Це тридцять на сорок ліктів колишніх. Ми вже четвертий рік працюємо, але ж кінця краю не видно, але щораз цікавіше, знаєте. Маємо надію, що щось цікаве знайдемо. Ми вже дуже багато цікавого знайшли, але, <clears throat> але воно <clears throat> поступово, поступово стає зрозумілими дуже багато речей. Це є принципи фортифікації шістнадцятого століття. Ми не так багато про це знаємо. Ми маємо тут дуже цікаві ремінісценції з Успенського собору в Крилосі, оскільки тут цей матеріал вживається. Ми на тих каменях знаходимо рисунки, написи, які походять ще з дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого століття. Розумієте? Бо це повторно вжитий будівельний матеріал. І це є надзвичайно цікава річ, якщо вона потім, в принципі, виліться в якусь, напевно, книжку цілу. От, а поки що ми збираємо по крупинках цей матеріал і його систематизуємо для того, щоб потім можна було як і продемонструвати цю вежу для тих, хто хоче знати, пізнавальний туризм, так? Ну так і для нас, для теорії архітектури. Тобто це є дуже важлива знахідка, бо таких речей в Україні збереглося небагато.